Ужгородського сміттєзвалища вистачить не більше, ніж на два - два з половиною роки. Ресурс одного із найбільших у Західній Україні полігонів для відходів вичерпується. дев'ять гектарів – загальна територія сміттєзвалища. Воно поділено на три так звані карти. Його ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому терміном на двадцять п'ять років. Наразі комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій після перевірки визначила терміновість підняття опорної стінки першого полігону, а найкраще – відкриття нового. Раніше сюди звозили сміття лише із Ужгорода, тепер же звалище є полігоном для відходів із району. Крім того, наразі тут проведена газовідвідна система. Всередині купи мотлоху прорита лінія, проведені шланги, які забирають весь метан зі звалища. Тому, як кажуть комунальники, Ужгородське звалище захищене від масштабних пожеж і вибухів.
Значить, сміття, значить, ежемісячно в пределах, ну, має АВЕ і всі організації, в пределах до, від вісімнадцяти до двадцяти двох тисяч кубов в місяць. Ну, відсипати кром по периметру полігона, відсипати відвал, от, його нормально засипати із забором, щоб вітри не попадали ці, котлован відсипати, то ще хватить порядка на два-два з половиною роки. То реально буде хватити, тому що, бачите, ми маємо піти на той уровень, який засипаний цей. Ото, але то треба зробити кругом нас. Це, значить, багато коштів треба. Його як зак-, тоді його, його закриють зразу, якщо, я думаю, що його закриють моментально тоді, коли буде відкритий новий полігон. Тому що на сьогоднішній день нема куди складувати тверді побутові відходи. Загрози загорання нема. То я гарантую спокійно, що його нема, тому що, бачите, вон там є свердловини, які викачують із діючого карти, діючої карти, викачують біогаз. А плануємо ще через, ну, я думаю, через півтори недільки, от сюди ми стоїмо, тут пробурять те ж саме, хоча б шість свердловин, і будуть теж сюди викачувати біогаз.